Добрий вечір вам та й господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися, по сьому дому, по веселому. А де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, а де не буває, там все вилягає. А в Михайлівці всі хлопці-стрільці стрелили козу в правеє вушко, в правеє вушко, в саме сердушко. Треба козі надути жилу. Надулась жила, коза ожила, та й підвелася, та й піднялася, та й пішла коза, та й стрибаючи, малих діточок звеселяючи. Го-го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по сьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою, а де не буває, там все вилягає.